Ірина мріяла про дитину. У її житті було все для щастя: гарна, цікава робота, коханий чоловік та власний дім. Не вистачало лише одного – дітей. Їй уже було 36, і численні обстеження підтверджували, що вона абсолютно здорова і може завагітніти. Її чоловік Денис також був здоровий, але довгоочікуване диво так і не наставало. Ірина навіть зверталася до різних народних цілителів, але все було безрезультатно. Одного вечора Ірина зустрілася зі своєю давньою подругою Оленою, і та розповіла, що в сусідньому селі живе одна літня жінка, яку всі називають тітка Тамара. Вона не бере грошей, але має дивовижний дар, бачить минуле і майбутнє, а також може допомогти в багатьох життєвих ситуаціях. Олена була дуже натхненна поїхати до неї, активно вмовляла Ірину. Навіщо тобі їхати до неї? У тебе ж двоє дітей, чоловік і дім, дивувалася Ірина. Розумієш, мені здається, у мого Богдана хтось є. Він усе заперечує, але я відчуваю це. Хочу перевірити свої здогадки. Ну, поїхали, що ти втрачаєш, благала Олена. Гаразд, давай. Наступного тижня я йду у відпустку, зможу поїхати з тобою, погодилася Ірина. Чудово, тоді я теж візьму відгул і ми поїдемо. Повернувшись додому, Ірина розповіла Денису про розмову з Оленою. Слухай, скільки можна їздити до цих шарлатанів? Вони тобі наобіцяють, а ти знову будеш вірити і сподіватися. Я взагалі не бачу сенсу в таких поїздках, сказав Денис. Але ж я нічого не втрачаю, раптом допоможе, відповіла Ірина. Якщо тобі цікава моя думка, то я проти. Такі люди вічно все ускладнюють, а ви, жінки, усьому вірите. А потім ми ж вислуховуємо ваші переживання. Але якщо тобі так дуже хочеться, поїдь, сказав Денис, підвівся і пішов до кімнати. Ірина була здивована. Зазвичай її чоловік ставився до таких речей із розумінням і ніколи не заперечував. Мабуть, треба взяти з собою його фотографію, подумала вона. Жінка з нетерпінням чекала вівторка, коли вони з Оленою домовилися їхати. Хвилювання змінювалося надією і навпаки. Внутрішній голос попереджав її про щось недобре, і вона навіть хотіла відмовитися від поїздки, але в останній момент передумала. З'їжджу до цієї жінки і більше ні до кого не поїду, пообіцяла вона собі. У вівторок вранці Олена заїхала за Іриною, і вони вирушили в село.
Біля потрібного будинку було дуже багато машин і людей. Ірина здивувалася, адже скільки вона не їздила такими місцями, ніколи такого не бачила. Вони зайняли чергу і почали чекати. Поки чекали, спілкувалися з різними людьми. Один чоловік розповів, що тітка Тамара поставила на ноги його сина, коли вони вже втратили надію. Інша жінка змогла повернути чоловіка в сім'ю з її допомогою. Ще одна вагітна жінка приїхала просто подякувати, бо не могла завагітніти 7 років. Ірина дивилася на цих людей і думала, може, це все інсценування, може, вони спеціально тут розповідають казки? Але ж вона сама запитувала, а не вони розповідали свої історії. Особливо зворушливою для Ірини була історія про довгоочікувану вагітність, оскільки вона сама намагалася завагітніти 8 років. Олено, як ти думаєш, це все правда? У мене якісь сумніви. Скільки я ходила по цих жінках, чого тільки не бачила, сказала Ірина. Ірино, який у цьому сенс? Вона ж нічого не бере, відповіла Олена. Ірина не подумала про це. Добре, почекаю і подивлюся, що вона про мене розповість, вирішила вона і трохи заспокоїлася. Нарешті настала їхня черга, і вони з Оленою увійшли в будинок. Тітка Тамара виявилася жінкою років 70, худорлявої статури й маленького зросту. Але її погляд Ірина ніколи не забуде. Вона подивилася на тих, хто увійшов, і, дивлячись на Олену, сказала: «Ви почекайте на вулиці, потім зайдете. А ось цій допомога справді потрібна». Вона показала на Ірину рукою. «Проходь, дитинко, будемо розбиратися з твоїми проблемами». Ірина здивовано подивилася на цю низеньку, тендітну жінку. Їй чомусь так захотілося вірити в її сили. Вона пройшла в кімнату і сіла на стілець. У неї з'явилося дрібне тремтіння, чи то від хвилювання, чи то від холоду, адже в кімнаті було дуже прохолодно, попри спеку за вікном. Тітка Тамара сіла навпроти і узяла Ірину за руку. Вона мовчала і просто дивилася на неї. Ірина чекала, коли ж вона почне говорити. І вона почала. «Сонечко, якби ти до мене 5 років тому прийшла, у тебе б уже двоє діток було. Ти така гарна, але така нещасна». Ірина хотіла було заперечити, але тітка Тамара підняла руку і зупинила її. «Хочеш довести мені протилежне? Не вийде. Так, у тебе є чоловік і дім, але щастя немає. Ти дуже самотня, попри наявність рідних і друзів. Ти така світла людина, але таким важче жити. Ти всі біди і проблеми переживаєш із кожним зі своїх близьких, а твої проблеми нікому не потрібні. Ніхто тебе не розуміє і навіть не цікавиться, що в тебе на душі. Ти готова допомогти всім і кожному, а тобі ніхто.
Ти віддаєш своє тепло іншим, а натомість нічого не отримуєш. Лише одна людина розуміла тебе і готова була завжди прийти на допомогу. Але її більше немає серед нас. Вона не договорила, бо в цей момент в Ірини потекли сльози. Вона плакала гірко і щиро, і було таке відчуття, що сльози текли не з очей, а з самої душі. Ніхто й ніколи не говорив їй такого, але ж так і було в її житті. Вона завжди була готова допомогти всім і кожному, але коли допомога була потрібна їй, вона чула: «Ой, Іринко, ти сильна, сама впораєшся». А їй так хотілося уваги й підтримки хоча б на словах. І лише одна єдина людина була в її житті, яка розуміла і допомагала їй – її друг Максим. Вони дружили років 15, а потім його не стало. Ірина дуже важко переживала його відхід, наче частину серця й душі втратила разом із ним. Ближчої людини в її житті ніколи не було. Вона здогадувалася, що він її кохав по-справжньому, але він жодного разу навіть не натякнув на це. Він просто був поруч завжди і в усіх ситуаціях. І щоразу, коли вона згадувала про нього, на душі ставало тепло і сумно водночас. Тітка Тамара так точно описала її стан, що Ірина не витримала і розплакалася. У цей момент вона чітко зрозуміла, що хоч би що ця жінка говорила, вона запам'ятає кожне слово. І тітка Тамара, ніби почувши її думки, продовжила. «Запам'ятай, він і звідти тобі допомагає, він завжди поруч. І коли тобі зовсім важко на душі, ти можеш просто з ним поговорити. А тепер давай вирішувати твої нинішні проблеми. Ти хочеш дитину, не можеш завагітніти». Ірина кивнула. Вона раптом подумала, що не сказала цій жінці жодного слова, навіть свого імені. «Я допоможу тобі, але щойно ти завагітнієш, то станеш перед вибором – зберегти сім'ю чи ні. І тільки від тебе залежатиме, як далі складеться твоє життя». У цей момент Ірина наважилася поставити запитання, яке її хвилювало. «Що ви маєте на увазі? У мене хороший чоловік, і він мене любить». Тітка Тамара подивилася на Ірину довгим поглядом і відповіла. «Любить, правда. Але він також любить інших жінок. Хіба тебе це не дивує?» Ірина відчула, як холод пробіг по її спині. Глибоко всередині в неї вже з'являлися такі підозри, але вона завжди відганяла ці думки геть. Денис був турботливим, уважним і завжди ставився до неї з теплом, тому вона списувала все на свої фантазії. Однак слова тітки Тамари немов підтвердили її внутрішні страхи.
Вона нерішуче дістала з сумочки фотографію чоловіка, але жінка махнула рукою. Мені не потрібна його фотографія, я і так усе бачу. Ірина відчула, як її охоплює розчарування. Вона завжди намагалася вірити, що в неї ідеальна сім'я, і це знання вибило ґрунт з-під її ніг. Тітка Тамара, ніби читаючи її думки, додала: «Багато чоловіків зраджують своїм дружинам, дитинко. Це правда життя. Але важливіше інше, які у вас стосунки всередині сім'ї. Якщо він про тебе піклується, якщо в твій бік не дозволяє нічого зайвого, то, можливо, варто пробачити його слабкості, адже залишитися самій – це теж нелегко. На мить Ірині здалося, що жінка говорить про себе, але вона не стала питати, побоюючись потривожити чужі спогади. Тітка Тамара перервала її роздуми, простягаючи маленьку пляшечку. «Ось цей відвар пий тиждень, і протягом 3 місяців ти завагітнієш. А ось інший». Вона простягнула ще одну пляшечку. «Підливай своєму чоловікові в чай. Це для зміцнення ваших стосунків. Не переживай, тут тільки трави». Ірина щиро подякувала жінці. Вона дістала гаманець, щоб залишити гроші, але тітка Тамара м'яко зупинила її. «Не потрібно, я нічого з тебе не візьму. Але ось ще правда. Якщо на душі стане важко, не тримай це в собі, плач. Сльози змиють біль. І пам'ятай, ти сама господиня свого життя. Тільки від тебе залежить, що буде далі». На прощання Ірина обійняла тітку Тамару, подякувала їй і запитала: «Якщо мені знову знадобиться ваша допомога, можу я повернутися?» «Звичайно, але тобі більше не потрібна моя допомога. Тепер ти впораєшся сама. І пам'ятай, наша розмова – це тільки для тебе. Нікому не розповідай». Коли Ірина вийшла з дому, вона попрямувала до машини, де чекала Олена. Дорогою подруга говорила без упину, розповідаючи про свою зустріч із тіткою Тамарою, але навіть не поцікавилася, що почула сама Ірина. Це лише зміцнило її переконання, що оточуючим зовсім байдуже до її проблем. Вдома Ірина нічого не розповіла чоловікові, і він теж нічого не запитав. Вона сумлінно тиждень пила відвар, який дала їй тітка Тамара, і непомітно підливала інший Денису в чай. Через 2 тижні вона повернулася на роботу, і поступово рутинний ритм відволік її від переживань. Однак через 2 місяці сталася подія, на яку вона так довго чекала. Одного ранку Ірина зазирнула до свого жіночого календаря і помітила, що затримка вже понад 10 днів. Вона вирішила зробити тест на вагітність. Руки тремтіли, коли вона відкривала упаковку. І ось через кілька хвилин вона побачила заповітні 2 смужки. Сидячи на пуфику у ванній, Ірина закрила обличчя руками і розплакалася. Але це були сльози щастя, і вона шепотіла крізь них.
Ось воно, моє довгоочікуване щастя. Ірина зателефонувала своєму гінекологу і домовилася про терміновий прийом. Взявши на роботі відгул на весь день, вона буквально літала від щастя. Після огляду лікар підтвердив її вагітність. Не в силах дочекатися вечора, щоб поділитися новиною, Ірина вирішила порадувати чоловіка особисто. Вона стрімко піднялася на третій поверх офісної будівлі, швидко пройшла коридором і, навіть не постукавши, відчинила двері його кабінету. Однак те, що вона там побачила, вибило її з колії. На колінах Дениса сиділа молода дівчина. Ірина застигла в дверях. «Сподіваюся, я не надто завадила», – насилу видавила вона. Денис здригнувся, почувши її голос, і різко відсторонив дівчину. «Іринко, це не те, що ти подумала», – сказав він. «Серйозно? А що ж це тоді, якщо не те, що я подумала?» – відповіла Ірина. «Це просто помилка», – прошепотів він. Дівчина кинула на Дениса роздратований погляд і стрімко покинула кабінет. А Денис підійшов до Ірини і почав виправдовуватися. «Мила, мені ніхто крім тебе не потрібен. Ти ж знаєш це. Це все несерйозно». Ірина згадала слова тітки Тамари про вибір, який їй належить зробити. Вона глибоко вдихнула, щоб заспокоїтися, і твердо подивилася чоловікові в очі. «Денисе, я все розумію, але мені неприємний сам факт. Ти обіймав іншу жінку, постав себе на моє місце. Якби ти побачив мене з іншим чоловіком, тобі було б легше, якби я сказала, це несерйозно. Я в цьому дуже сумніваюся. Давай домовимося так, я нічого не бачила, а ти більше такого не повторюєш». Денис кивнув, відчуваючи полегшення. «Домовилися. Давай почнемо все заново, ніби цього не було», – сказав він. Ірина слегка посміхнулася. «Звичайно, почнемо. Тим паче у мене є для тебе привід. Ти знаєш, навіщо я приїхала до тебе серед робочого дня?» Денис раптом помітно захвилювався. «Вибач, я навіть не запитав. Щось сталося?» Ірина вирішила трохи його подражнити. Трапилося, і навіть двічі. Вона витримала паузу, спостерігаючи за тим, як його хвилювання зростає. «Не тягни, говори. Машина зламалася. З тобою все гаразд?» – вигукнув він. «Денисе, заспокойся. З машиною все нормально. А ось зі мною дещо сталося». Вона ще трохи потягнула момент, але, посміхнувшись, нарешті сказала: «Я вагітна. Через 7,5 місяців нас буде четверо або п'ятеро, якщо ми все-таки вирішимо завести собаку». Денис завмер. «Четверо? Як це?» Ірина розсміялася. «Ну ти як дитина. У нас двійня, значить щастя буде вдвічі більше». Вона обійняла і поцілувала чоловіка, відчуваючи, як тепло розливається по її душі.
Моїм дітям потрібен справжній батько, а не той, який приходить час від часу, вирішила для себе Ірина. Коли настав час народжувати, Денис був поруч з Іриною на кожному етапі. Він ходив із нею на курси для майбутніх батьків, допомагав облаштовувати дитячу кімнату і навіть освоїв основи догляду за немовлятами. А в момент, коли Ірина народила двійнят, Денис тримав її за руку і зі сльозами на очах сказав: «Ти найсильніша жінка у світі. Дякую за це диво».